Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найпоширеніших проблем серед дітей – це нічне нетримання сечі або енурези. Енурез – це те явище, яке достатньо часто зустрічається серед дітей, частіше у хлопців, ніж у дівчаток. Приблизно 75% дітей мають таку проблему. А які ж причини виникнення? Ну, перш за все, це генетична схильність. Якщо тато або мама дитини мали проблему з енурезом, скоріш за все і дитина буде мати таку проблему і приблизно в тому ж віці, в якому ця проблема була у самих батьків. Інша проблема – це психологічна. Це або проблеми в сім'ї, або проблеми в школі, або, як, наприклад, зараз, це війна, яка дуже впливає на наших дітей. Ще причина виникнення енурезів – це коли дитина вживає занадто багато рідини. Тобто вона здорова, але вона п'є багато рідини, тому що вона смачна. Це коли мама готує багато смачних солодких компотів або соків. Ще одна з причин виникнення енурезів – це енурез як супровід соматичного захворювання. Наприклад, діти, які схильні до закрепів, скоріш за все, можуть мати проблему з енурезом. Коли дитина застуджена, вона може мочитися в ліжко, але це буде короткочасно, доки дитина хворіє. До яких же спеціалістів варто звернутися, щоб допомогти дитині впоратися з енурезом? Перш за все, це уролог, який виключить захворювання з боку сечового міхура. Далі це обов'язково ендокринолог. Тому що якщо дитина п'є багато рідини, це може бути з одних червоних прапорців щодо виникнення цукрового діабету. Далі обов'язково психолог, тому що проблеми зазвичай бувають дуже часто через психологічні ситуації. І не лякайтеся, якщо психолог направляє вас до психіатра. Головна мета – це допомогти вашій дитині. А що ж ви, батьки, можете зробити для своєї дитини в домашніх умовах? Перш за все, це підтримка. Ніколи не сваріть дитину. Дитина не винна, що в неї є ця проблема, навіть якщо це вас дратує і ви вже стомлені. Для дитини дуже важливим є розуміння з вашого боку. Друге, це ви можете скористатися достатньо цікавим пристроєм, який називається енурезний будильник. На сьогодні він вважається одним з найкращих перших кроків у спробі допомогти дитині позбутися енурезу. Ще що ви можете зробити для своєї дитини? Ви можете її мотивувати для того, щоб дитина почувалася ще краще. Що це означає? Суха ніч – це перемога, суха ніч – це свято. А що ж не варто робити? Не варто займатися самолікуванням. Які ліки може призначити лікар? Ну, це можуть бути заспокійливі препарати, це можуть бути міорелаксанти, які впливають на стінку сечового міхура, або антидепресанти. Тож не варто займатися самолікуванням.
Тож, підсумок. Пам'ятайте, це поширена проблема, вона достатньо часто зустрічається у дітей. Дитина не винна, що вона має цю проблему, тому підтримайте вашу дитину. Зазвичай енурез проходить самостійно і не вимагає жодного лікування. Ростіть здорові, у вас все вийде!